Чоловіче тіло після п'ятдесят змінюється. І хоча ці зміни – частина природного процесу старіння, деякі з них викликають тривогу. Особливо ті, що стосуються сексуального здоров'я. Об'єм еякуляції, сила виверження, інтенсивність оргазму – усе це починає помітно змінюватися. Ти, мабуть, вже це відчув. І якщо ти тут, отже, хочеш зрозуміти, чому так відбувається. І головне, що з цим робити. Я – лікарка з досвідом роботи з чоловіками твого віку. І сьогодні я говоритиму з тобою відверто, впевнено та ніжно, як жінка, яка знає чоловіче тіло не лише з медичної точки зору. Ми розглянемо три основні причини, які можуть зменшити об'єм еякуляції, і що саме ти можеш почати робити вже сьогодні, аби змінити це. А якщо залишишся до самого кінця, я відкрию четвертий, особливий пункт. Про нього майже не говорять, але саме він часто дає найкращий результат. До речі, перша причина – найпростіша, але водночас найбільш недооцінена. Вона пов'язана з тим, що ти робиш або не робиш кожного дня. Цей маленький щоденний вибір напряму впливає на те, скільки задоволення ти отримуєш під час оргазму. І навіть більше, на те, як ти себе відчуваєш після. Тож, перш ніж ми заглибимось, перевір, чи підписаний ти вже на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Якщо ще ні, зроби це просто зараз. Бо тут ти знайдеш відповіді на ті питання, які важко обговорити навіть з друзями. Ми говоримо чесно. І ніжно. Так, як чоловік після п'ятдесят дійсно заслуговує. Чи знав ти, що більшість жінок майже не звертає уваги на кількість еякуляту? Це правда. У масштабному європейському дослідженні тільки тринадцять відсотків жінок сказали, що об'єм сперми для них має значення під час інтимної близькості. Але серед чоловіків цифри інші, понад сімдесят відсотків зізнаються, що відчувають дискомфорт або тривогу, коли помічають зменшення кількості сперми. Чому так? Бо для чоловіка це не просто фізіологія. Це символ. Символ сили. Символ задоволення. Символ того, що ти все ще можеш, повністю, потужно, без сумнівів. І коли ці об'єми зменшуються, у глибині душі з'являється відчуття втрати. Наче щось вислизає з-під контролю. Середній об'єм еякуляту у здорового чоловіка від одна ціла п'ять десятих до п'яти мілілітрів. Уявити важко. Я допоможу. Уяви маленьку чайну ложку. Повну. Це приблизно п'ять мілілітрів.
А тепер – на півложку. Це вже ближче до мінімуму. І якщо твій об'єм менший, або ти помічаєш, що потік став слабким, тіло подає сигнал. Його не можна ігнорувати. Сім'яна рідина не створюється в одному місці. Вона – результат роботи кількох важливих органів – простати, насінних бульбашок, яєчок і спеціальних залоз. І якщо хоча б один із цих механізмів працює неефективно, об'єм знижується. І ти це відчуваєш. І бачиш. Порнографія – ще один фактор, що викривлює сприйняття. Там чоловіки еякулюють об'ємами, які в реальному житті майже неможливі. І це залишає слід. Багато чоловіків порівнюють себе з тим, що бачили на екрані, і починають сумніватися. Але правда в тому, що більшість таких сцен – результат спецефектів, монтажу, навіть ін'єкцій або медикаментозної стимуляції. Це не норма. Норма – це ти. Але твоє тіло заслуговує на те, щоб працювати в найкращій своїй формі. І перший крок до цього – правильна гідратація. Твій організм на шістдесят відсотків складається з води. А еякулят – ще більше. І якщо ти не п'єш достатньо, ти просто не зможеш створити у достатній об'єм. І жодна чарівна пігулка не допоможе, якщо тілу бракує найосновнішого – рідини. Зневоднення – підступне. Ти можеш не відчувати спраги, але це вже впливає на сперму. Колір сечі – твій підказник. Світлий, прозорий – добре. Темний, насичений – тіло просить води. І це не лише про об'єм. Це і про консистенцію сперми, її потік, навіть про запах. Коли ти починаєш пити більше, організм відгукується. Ти помічаєш не лише більший об'єм, а й приємніше відчуття під час оргазму. Він стає глибшим, повнішим, насиченішим. Бо тіло в ресурсі. Воно не економить. Воно віддає. І ще одна порада – зменш кількість алкоголю та кофеїну. Вони зневоднюють. І навіть якщо ти не п'єш щодня, ефект накопичується. Одна додаткова склянка води вранці. Ще одна – перед сном. Це вже змінює гру. Твій шлях до потужної, повноцінної еякуляції починається з цього, простого, але глибоко інтимного кроку. І я запрошую тебе почати його вже сьогодні. А тепер, чесно.
Ти колись відчував сором через кількість сперми? Або сумнівався в собі через це? Поділись своїми думками в коментарях. Це важливо. Бо саме так починається справжнє відновлення, з відвертості. Ти коли-небудь замислювався, що відбувається з твоїм тілом, коли ти вдихаєш сигаретний дим? Не просто легені страждають. Кожна клітина, кожен капіляр, кожна залоза, що відповідає за твоє сексуальне здоров'я, реагує. І, на жаль, не на краще. Сигарети – одна з найпотужніших причин зменшення об'єму еякуляції у чоловіків після п'ятдесяти. Нікотин і токсини, що містяться в тютюновому димі, викликають хронічне запалення в організмі. І найпершими страждають ті органи, які відповідають за виробництво насінної рідини, простата, насінні бульбашки, яєчка. Запалення – це тиха отрута. Воно непомітне. Без болю. Без яскравих симптомів. Але воно виснажує організм, сповільнює гормональну активність, впливає на якість сперми і її кількість. Знижується не лише об'єм. Змінюється і в'язкість, і щільність, і навіть колір. Більш того, куріння безпосередньо впливає на рівень тестостерону. А коли цей гормон знижується, страждає не лише еякуляція. Знижується лібідо, виникає млявість, зменшується відчуття задоволення від сексу. І навіть якщо ти ще здатен на ерекцію, оргазм стає слабшим, не таким глибоким. Як ніби щось втрачається в процесі. Ти це відчував? Звичайно, відмова від куріння – це виклик. Я знаю. Але ти повинен розуміти, це не просто про легені. Це про твою силу. Про те, як ти відчуваєш себе в тілі. Про те, як ти відчуваєш себе в її очах. І ще, про те, як вона відчуває тебе. Коли чоловік кидає палити, в його тілі починають відбуватися маленькі дива. Через кілька днів покращується кровообіг. Через кілька тижнів знижується рівень запалення. Через місяці починає відновлюватися робота яєчок і простати. Через півроку збільшується об'єм еякуляції. І оргазм стає таким, яким має бути. Сильним. Повним. Пронизливим. Я бачила це багато разів. І щоразу в очах чоловіків з'являвся блиск. Гордість. Відчуття, що вони знову керують своїм тілом. Ти можеш почати з малого. Зменшити кількість. Встановити межі. Знайти підтримку. Це вибір не лише для здоров'я, а й для задоволення.
Для глибшого зв'язку. Із партнеркою, і з собою. І якщо ти знаєш когось, хто курить, хто вже почав помічати зміни в еякуляції або ерекції, поділись із ним цим відео. Можливо, саме ти даси йому поштовх до змін. Краще життя починається з одного кліку. А далі я відкрию для тебе ще одну річ, яка часто здається неважливою, але має прямий зв'язок із об'ємом еякуляції. Це твоя звичка до мастурбації. Так. І ми поговоримо про це зовсім скоро. Є щось дуже інтимне, навіть інстинктивне, в чоловічій потребі до розрядки. Мастурбація – це не лише про задоволення. Це про зв'язок із власним тілом. Але є тонка межа, після якої ця звичка починає працювати проти тебе. Особливо, якщо ти хочеш збільшити об'єм еякуляції. Мало хто говорить про це відкрито. Але правда така, чим частіше ти еякулюєш, через секс чи мастурбацію, тим менше встигає накопичитися насінної рідини. Логіка проста. Уяви, що твоя везикула – резервуар. Що більше часу вона наповнюється, то більше буде об'єм на виході. Звучить просто. Бо так і є. Наукові дані підтверджують, чоловічий організм потребує в середньому сім-дев'ять днів, щоб накопичити максимальну кількість сперми в насінних бульбашках. Якщо ж еякуляція відбувається частіше, організм не встигає виробити у достатньо. Об'єм зменшується, відчуття теж. Оргазм стає не таким повним. І ти сам це відчуваєш, навіть якщо не говориш уголос. Це не означає, що потрібно повністю відмовитись від сексу чи мастурбації. Зовсім ні. Але якщо ти хочеш побачити, на що здатне твоє тіло, спробуй дати йому трохи часу. п'ять, шість, сім днів. Витримай. І потім дозволь собі. Повільно. Свідомо. Тоді ти відчуєш різницю. І я обіцяю, вона буде приємною. Більше того, ця стриманість має ще один несподіваний ефект. Вона загострює бажання. Посилює фантазії. Ти починаєш дивитися на жінку не просто як на партнерку, а як на магніт. І коли настає момент, тіло вибухає. В прямому сенсі. Потужно. Глибоко. Без стримування. Дехто називає це сексуальним голодуванням. Але я назву це інакше. Це перезавантаження. Відновлення. Це повернення до себе. До тієї дикої чоловічої енергії, яка була в тобі завжди. Просто ти давно її не відчував. До речі, якщо ти звик до щоденної мастурбації, не соромся. Це нормально.
Але спробуй зробити експеримент. Один тиждень. Ніяких еякуляцій. Просто спостерігай за тілом. За відчуттями. За енергією, яка накопичується. Це буде твоя внутрішня алхімія. І результат тебе здивує. І якщо цей контент допомагає тобі краще розуміти своє тіло, постав вподобайку цьому відео. Для тебе це лише один клік. А для мене – сигнал, що я на правильному шляху. І, будь ласка, якщо ти ще не підписаний, зроби це просто зараз. Бо в наступних випусках я покажу тобі ще більше секретів про силу твого тіла. І повір, це лише початок. Зараз зупинись на мить і уяви себе за кілька тижнів. Твоє тіло наповнене. Твоя енергія цільна. Твої відчуття глибокі, потужні, справжні. Ти не просто відчуваєш себе краще. Ти відчуваєш себе чоловіком по-справжньому. У кожній клітині. У кожному русі. У кожному погляді, який ловиш від неї. Тепер ти знаєш три ключові кроки, які ведуть до цього стану. Перше – гідратація. Твоя сперма не створюється з нічого. Вода – її основа. Кожна склянка – це внесок у твою силу, твою присутність, твоє задоволення. Не недооцінюй просте. Друге – відмова від куріння. Бо твій подих – це не лише повітря. Це життя в кожній клітині. І коли ти звільняєш себе від нікотину, ти відкриваєш простір для відновлення, для мужності, для глибшого зв'язку зі своїм тілом. Третє – стриманість. Деколи варто трохи зачекати, дозволити бажанню дозріти, силі накопичитися. І тоді результат – не просто еякуляція. Це вибухова хвиля задоволення, яку ти не забудеш. А тепер, як я й обіцяла, особливий бонус тільки для тебе. Цинк. Один з найважливіших мікроелементів для чоловічого здоров'я. І, на жаль, один із найчастіших дефіцитів після п'ятдесяти. Він бере участь у понад триста біохімічних процесах в організмі. Але найголовніше, він критично важливий для вироблення сперми, підтримки рівня тестостерону та здоров'я простати. Цинк накопичується в яєчках, і саме там він регулює утворення сперматозоїдів. Без достатнього рівня цього мікроелемента зменшується кількість сперми, знижується її якість, сповільнюється рухливість сперматозоїдів. Також знижується сексуальний потяг і може порушуватись ерекція.
Дослідження показують, що чоловіки з достатнім рівнем цинку мають вищий рівень тестостерону, кращу функцію яєчок і вищу якість еякуляції, як за об'ємом, так і за відчуттям. А найкраще те, що це натуральна підтримка. Але важливо, не приймай добавки без потреби. Попроси у лікаря зробити простий аналіз крові і переконайся, чи саме тобі потрібна ця підтримка. Твій організм заслуговує на точність, а не на експерименти. І якщо це відео стало для тебе новим поглядом на власне тіло, не зупиняйся. Постав вподобайку, напиши в коментарях, який із пунктів тобі найбільше відгукнувся, і підпишись на канал у Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Бо попереду ще стільки важливого. І ти маєш бути до цього готовий. І, будь ласка, поділись цим відео з другом. Або з кимось, хто соромиться говорити вголос про інтимне. Бо, можливо, саме цей випуск стане для нього початком нового етапу, глибшого, сильнішого, мужнішого. І якщо хочеш ще більше, прямо зараз переглянь інше відео на цьому каналі. Там ти знайдеш ще більше відповідей, підказок і сили. Побачимось у наступному відео.